Я вам зараз такий прикол покажу, значить дивіться. Церква. І багато людей сидять, їдять. Приходиш, показуєш український паспорт, платиш євро 50. А окей. Ти е. Сідан. Сідаєш і автобуси. Окей. Ага, мені типу сказали, сідаєш. Дивіться, тут є така. Тут корзона, ти шукаєш вільне місце, сідаєш, і тобі дають такий квиточок і тобі приносять їсти. Мені дуже цікаво, стало спробувати, що це таке. Зараз покажу, що дають. Принесли їжу, зараз покажу. Дивіться, по-перше, це суп, м'ясо, броколі, гриби, макарони. Можна сік, можна воду, і що це? Кістечко, коротше. Сидиш в церкві. Сидиш в церкві, і сидиш. дуже цікаво, бо це всього півтора євро. І наскільки знаю, там ще коли ти виходиш, ще тобі щось дають з собою. Тут дуже багато німців сидить. Тут це не тільки для українців, але всі українці також можуть пройти. Наскільки я знаю, українцям дешевше. Це більше платять. А... Не знаю скільки. Українці платять себе півтора євро і мають таку нагоду. Я думаю, в твоєму місці де ти живеш теж така штука, є, просто треба дізнатися. Там хтось почав грати на фортепіано. А я сьогодні взяв з собі у мене з собою ноти. Я зараз щось тут духовним заспіваю. Ще більше. Вони на виході дають такий пакет. Він коштує 50 копійок. Для українців взагалі безкоштовно. Що в ньому є? Ладно. Хліб. Щось типу Філадельфії. Щось солодке. Масло. Мед. І мандаринка. Прикиньте. Підійшов до піаніста, щоб запівати, піаніст, не зміг зіграти панота, можливо, зараз подійде. Людинака займається звуком. У мене є плейбаки, і Я вже во заспіваю.